Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Одеса, на що очікує на Великдень Одесу. Що буде відбуватися, що планує ворог, чи буде обстріл на Великдень Одеси. <clears throat> Тут є маніпуляції, агресія запланована. Напевно, що є люди, які працюють на ворога, які під впливом цієї пропаганди, вони навіть можуть, ну, це дуже жорстока якась ситуація, тут пов'язано із цивільними людьми і з дітьми. Дуже сильно вони хочуть це приховати. Тільки я не розумію, чи це буде обстріл, чи якась, в чому буде смисл. Це колаборанти, це дійсно люди, які зараз в Одесі. Вони прихильники Росії. Так, їм платять гроші. Будуть вибухи робити. Можливо, це просто мінування. Я хочу запитати. Так. Дивіться, цей Великдень в Одесі треба дуже пильно дивитися до того, хто де проходить, біля якого будинку. Я так розумію, це мінують щось. Колаборанти, їм видана задача така. Ще, можливо, мінуватися буде там, де гуманітарні склади з гуманітарною допомогою або видача людям допомоги. Вони планують масштаб, щоб багато людей загинуло. Це так.
Угу. До цього готуються ретельно і давно. Так, чи буде здійснено обстріл? Мені цікаво. Масштабний обстріл. Ні, якщо обстріл, вони знають, що місто Одеса має сильну захист неба, і це неефективно. Їм треба масштаб, їм треба, щоб багато людей загинуло. Не знаю, що це неефективно. Не можуть обстріл здійснювати тільки для того, щоб посіяти паніку, лякати вибухами. Але тут все. Щоб цей Великдень був дуже сильно важкий. Я хочу забрати. Проте, так, чи вдасться їм це зробити? Так, там дають гуманітарку. Ні, захистять. Дивіться, викриється оця ситуація, цей план зруйнується, ворог не зможе його здійснити. Оці агенти, вони не зможуть це здійснити. Їм дуже важко це зробити. Я хочу забрати весь цей негатив. Заперечую, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую. Там і чоловік, і жінка. Прошу викрити всіх колаборантів, всіх, хто на ворога працює. Заперечую, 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 заперечую. Військові наші не дадуть їм це зробити. Більше немає нічого запланованого, ніяк всі плани давно підготовлені, заперечую. Всі плани ворожі руйную. Прошу зруйнувати всі плани ворожі щодо Великдня в Одесі. <clears throat> Великдень в Одесі проходить мирно.
Щасливо, всі люди радіють, буде так, буде так, буде так. Відвертаю всі загрози життю цивільних людей. Більше немає в Одесі мирний Великдень. Буде так, буде так. Перекриваю, перекриваю. Да будуть викриті всі колаборанти, всі агенти Росії. Більше не можуть чинити злочини. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, захистіть місто Одеса на ці 3 дні на Великдень від ворожих агресивних дій, від загрози життю цивільних людей, дітей, жінок. Відверніть колаборантів, відверніть росіян на віки вічні від Одеси. Більше не мають плану агресивних дій, більше не мають жорстоких планів вбивати цивільних людей в Одесі. Буде так, буде так, буде так. Руйнується вся їхня плани, всі руйнуються, вся їхня агентура руйнується, викривається повністю. Буде так, буде так, буде так, да буде знешкоджена вся вибухівка, <laughs> да будуть знешкоджені всі злочинці. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, дайте миру для Одеси. Відверніть всіх ворогів. Буде так. Да буде все сказане, здійснене. Закликаю, допоможіть нам, будь ласка. Да буде мирне небо в Одесі на Великдень і взагалі буде так. Дайте сили військовим України захистити цивільних людей в Одесі. Дякую за увагу.